Друзі, вітаю! Я з радістю хочу повідомити вам, що ми відкрили новий центральний офіс у місті Львів. Цей офіс стане центральним хабом всього західного регіону нашої країни. Ми продовжуємо будувати у Запоріжжі на лінії фронту. Більш того, у двадцять другому році ми запустили будівництво у місті Львів. І вже незабаром ми плануємо презентувати декілька об'єктів на заході нашої країни. Ми щиро дякуємо вам за те, що ви, як і ми, продовжуєте вірити в перемогу нашої країни. Ви продовжуєте інвестувати, ми продовжуємо будувати. Тому вже з сьогоднішнього дня ми щиро запрошуємо вас до нашого нового офісу Sensar Development для ознайомлення з новими проєктами на заході нашої країни. До зустрічі!